Сьогодні ми з вами поговоримо про основні особливості браузерів, якісь основні складові його частини, а також розглянемо, як ми можемо створювати закладки, так, в браузері на якісь сайти, потрібні нам, а також створювати список ресурсів та джерел в браузері Edge. Ну, ми будемо розглядати з вами браузер Edge, оскільки він є стандартним на операційній системі Windows, але в інших браузерах, в принципі, все схоже до цього. Єдине, що назва налаштувань може трошки відрізнятися. Отож, ну, давайте подивимося, з чого складається, як правило, основна частинка браузера. Це перша частина є в нас адресний рядок, куди ми прописуємо адресу наших сторінок. Так, в мене зараз тут прописана адреса google.com.ua. Також в нас є панель закладок, яка дозволяє нам створити закладки на нашій сторінці. В мене воно знаходиться зразу ж в панелі, в адресному рядку, так, у вигляді зірочки. Ну, як правило, закладки в будь-яких браузерах подаються як вигляд зірочки. Наступний елемент це є панель керування. Ну, в сучасних браузерах, як правило, вона складається з двох кнопок, двох-трьох кнопок. Кнопка назад і оновити сторінку. Раніше ще була там домашня сторінка, кнопка і кнопка вперед. Так, тобто в деяких браузерах це ще зберігається, але здебільшого ось такий функціонал. Ну і ще один елемент — це панель вкладок, на якій ми можемо відобразити вкладки нашого браузера, так? На якій, верніше, відображаються відкриті вкладки нашого браузера. Для того, щоб додати нову вкладку, потрібно нажати клавішу плюсик або натиснути на посилання праву кнопку мишки і нажати відкрити зображення або відкрити сторінку в новій вкладці. Тут, в принципі, як таких, я думаю, проблем немає. Тепер давайте подивимося, як може в нас відбуватися робота з браузером. І перша функція — це відкриття сторінок. Ми прописуємо адресу, наприклад, в мене тут є google.com.ua, і нажимаємо Enter, і в нас загружається сторінка, в даному випадку пошукової системи Google. Далі, як ми можемо сторінку додати собі в закладку? Це досить таки просто. Давайте якусь знайдемо тему глобального потепління. Давайте це в нас будуть новини. Так, відфільтруємо. Ось у нас є новини, заходимо на сайт, і я хочу цей сайт собі зберегти, щоб я потім міг його відкрити і собі якось його опрацьовувати. Для цього я переходжу на елемент, який хоче мені додати сторінку в закладку. Так, нажимаю "Додати сторінку в закладку".
У мене відкривається назва, її, як правило, беруться з заголовка, який знаходиться тут в тайтлі, так, коли починається глобальне потепління, але її можна змінити. Також вибираєте папку, куди ви хочете зберегти. Якщо такої папки тут нема, ви можете вибрати кнопку "Вибрати іншу папку", вибрати, де ви там хочете її створити, задати назву. Так. Так, і відповідно зберегти сюди цю вкладку. Далі, коли ви будете там десь собі щось гуглити, працювати з якимись системами, так, ви, зайшовши в ваші уподобання, так, зможете побачити, що тут є панель уподобань, нова папка, глобальне потепління, ну і відповідно той сайт, який ми з вами приховали. Також ми можемо в браузері переглянути історію перегляду. Для цього потрібно клікнути на три крапочки, які відкривають додаткові налаштування браузера. Ну і вибрати в даному випадку, тут воно називається журнал, десь воно може називати історія перегляду і так далі. Відкриваємо і бачимо, що тут будуть відображатися усі відкриті сьогодні сайти. Крім того, ми можемо цю історію очистити за потреби для того, щоб там не засмічувати там кеш вашого браузера. Так, ще одною важливою структурною частиною браузера це є розширення, тобто здатність браузера використовувати якісь додаткові елементи. В Edge, як і в інших браузерах, можливість додавати розширення є. Для цього, знову ж таки, ми клікаємо на елемент три крапки, так, нажимаємо елемент розширення, і в нас відкривається панель розширень, воно у вигляді пазлу. Якщо в нас немає ніякого розширення поки що ще встановлено, ми можемо нажати кнопочку "Отримати розширення в Edge". В нас відкриється магазин Microsoft Edge Add-ons, так, де ви можете додавати відповідні якісь елементи. Так, наприклад, AdBlocker, для того, щоб там VPN, Free VPN якийсь, Dark Reader і так далі. Тут є все по категоріях, так, вибір редактора, наприклад, можемо зайти, подивитися, які тут є, так, різні захисні системи, так, тобто вибираєте те, що вам потрібно, і використовуєте собі для роботи з браузером. Ну, в принципі, якщо говорити про роботу з браузером. Це якісь базові штуки, але ми можемо також іще змінювати якісь внутрішні налаштування браузера. Для цього нам потрібно перейти на вкладку "Параметри". В нас відкриється елемент детального налаштування браузера, і тут ми можемо там ці всі параметри змінювати. Наприклад, ми можемо встановити синхронізацію там з якимись пристроями. Можемо, наприклад, вибрати мову, яку хочемо. Так, може, англійська, ми хочемо українську, можемо собі вибрати основну мову і так далі. Також можемо вибрати, куди в нас будуть зберігатися файли. Бачите, за промовчуванням у мене зберігається в завантаження, але ми можемо змінити цю папку. Крім того, ми можемо поставити галочку, щоб нас завжди запитувало, коли ми завантажуємо файли. Це, ну, також досить таки важлива функція. Ну і тут дуже багато різних елементів є, можна з оформленням працювати і так далі. Поки що вони нам не цікаві. Давайте більш детально поговоримо про те, як ми можемо застосовувати функціонал цього браузера для якоїсь наукової проектної роботи. Ну, ми маємо, наприклад, дослідження по тематиці глобального потепління, і якщо ми там будемо в закладках робити це, в принципі, ок, але ці закладки ми не зможемо нікому там передати, ніде їх експортувати і так далі, і це не зовсім зручно. Тому давайте з вами попробуємо попрацювати з ще одною функцією, яка дозволяє створювати список джерел за допомогою елемента колекції. Елемент колекція в Edge знаходиться в нас ось тут. У мене вже є створена колекція. Так, от колекція проекту. Давайте я, з вашого дозволу, цю колекцію видалю. Так, і тоді ми будемо працювати над новою. От. Так, і видаляємо ці елементи, які в нас вже є. Так, нажимаємо кнопочку "Додати поточну сторінку", і в нас додається сторінка в нашу колекцію. Але якщо ми хочемо створити колекцію під якоюсь певною назвою, відповідно, цей елемент нам потрібно видалити. Так, для того, щоб видалити, нажимаємо праву кнопку мишки "Видалити". Як ми можемо створити нову колекцію? Ось тут ми можемо клікнути і додати назву нашій колекції "Список джерел проекту". Коли ми це з вами От, я її попередньо видаляю, бачите, в мене вже колекції немає. Для того, щоб створити нову колекцію, нам потрібно нажати кнопочку "Створити нову колекцію" і ввести її ім'я. В даному випадку, так як ми вже робили це до цього, ми зробимо, що це в нас буде список джерел проекту. Так, далі ми собі здійснюємо якийсь пошук, який стосується нашого глобального потепління. Ми вже з вами працювали там з новинами. Заходимо в якийсь там сайт, ми прочитали, бачимо, що він для нашого проекту може бути цікавим. Заходимо сюди в елемент наших колекцій. Так, от, бачите, в мене є одна колекція створена, і я поточну сторінку можу сюди додати. Так, є глобальне потепління, клімат. Є в мене додана. Повертаюся, знаходжу ще якусь там сторінку. Так, вона мені також підходить. Відповідно, вибираю, що я хочу її також додати в мою колекцію. І так, цих сторінок може бути дуже багато, оскільки ви там працюєте, наприклад, над груповим проектом і маєте ось ці елементи з колекціями. Коли ви собі додали там декілька об'єктів в вашу колекцію, ви можете з нею також працювати в наступних форматах. По-перше, ви можете ставити якісь нотатки, наприклад, важливе посилання. Так, додали коментар, і бачите, воно, цей комент вже є доданий до цього елементу. Можна редагувати, можна відкривати зразу в новій вкладці, працювати і так далі. Але це не найголовніше. Найголовніше, що коли ми з цими елементами справилися, ми можемо їх також упорядковувати за важливістю. Для цього нам просто потрібно перетягнути один об'єкт замість іншого, так, і ми бачимо, що вони змінюють свою позицію. Але це ще не все. Крім того, що ми можемо змінювати положення цих елементів позицій нашої колекції, ми також можемо їх експортувати в якесь середовище Excel, Word, або можемо надіслати OneNote. Так? Також можна відсортувати за датою, версією і так далі. Можна скопіювати все і відправити. Тобто ми можемо нашою створеною колекцією поділитися з вашими там співробітниками або напарниками, які працюють з вами в команді. Ну, в принципі, це по браузеру поки що все. Дякую за увагу.